В інтер'єрі немає випадковості. Усі елементи інтер'єра повинні бути в гармонійному поєднанні. Дещо ми можемо побачити, дещо відчути на дотик. Ми до усього цього звикли, і тільки коли щось не так, намагаємось зрозуміти чому. Одне з таких явищ є освітленість. Саме завдяки грамотній, правильній системі освітленості можна до невпізнанності змінити інтер'єр будь-якого приміщення, офісу, оселі. Саме цій тематиці буде відведена сьогоднішня наша програма. І кращих мережі магазинів, як Лайк Електро або Ел-ка і провода, годі й шукати, тому що саме тут ви знайдете усе, що вам потрібно для освітлення вашої оселі. Люстра була винайдена в кінці 17 століття. Прообразами люстр були лампади і лампіони, а поява свічки викликала серйозний прорив у сфері створення нових різновидів люстр. Палацові люстри на сотні свічок висвітлювали величезні зали для балів. Уміле поєднання історично сформованих форм і сучасних модних тенденцій породжує дивні по своєрідності люстри. Кінець 19-го, початок 20-го століть збагатили архітектуру свободою використання штучного світла, різноманітність матеріалів, розвиток технологій виробництва, свобода форм дозволили створювати багатий асортимент електричних люстр. Сьогодні у мережі магазинів «Ел-ка та провода» та «Лайт Електро» ви можете придбати світильники, люстри, бра, торшери у будь-якому стилі: готика, ренесанс, романтизм, барокко, модерн, хай-тек, кантрі та багато-багато інших.
Люстри є невід'ємною частиною інтер'єру будь-якої квартири, офісу, будинку. Їх розрізняють за призначенням, по конструкції, по стилю, за матеріалами, а також за кількістю ламп. Люстра – це перш за все освітлювальний прилад, але також вона є окрасою будь-якої кімнати. У магазині Light Electro є широкий вибір різних люстр, що визначитись з тією чи іншою моделлю стає навіть важко. Але покупець з ясним розумінням того, що йому необхідно, ніколи не розгубиться перед таким асортиментом. А взагалі при виборі освітлювальних приладів завжди існує два шляхи. Або у вас є просто бажання купити нову люстру, або у вас є дизайнерське рішення, прораховане конкретно під ваше приміщення. З першим варіантом завжди виникають складнощі, адже людина постійно сумнівається і може міняти бажання через широкий вибір люстр та їх різноманітність. Процес вибору займає час, а якщо людина робить покупку спонтанно, то під впливом емоцій пізніше може пошкодувати про таке швидке прийняте рішення. Як же все ж таки зробити процес вибору люстр легше? По-перше, що потрібно усвідомити, якої форми і забарвлення цей елемент декору гармонійно впишеться у ваш інтер'єр. По-друге, при купівлі ваші особисті симпатії і смаки. А тут уважні продавці-консультанти завжди допоможуть підібрати правильний варіант потрібної потужності.
На сьогоднішній день наша мережа магазинів Light Electro та Ел-ка та провода реалізовує такі види товарів, як кабельно-провідникова продукція, електромонтажне устаткування, всі види ламп. Зараз надаємо перевагу світлодіодним лампам, так як вони є екологічно чисті для нашого населення, а також настінно-потолочні світильники, точкові світильники та багато іншого. Звертаємо увагу на магазин Light Electro, так як ми відкрили новий вид діяльності, це люстри. Особливо хочу відмітити люстри з кришталю, так як ми працюємо з фабрикою, яка знаходиться в країні Чехії, і вони працюють напряму з постачальниками Сваровські. Тому вони дають неперевершений відблиск та мають вишуканий дизайн.
Сьогодні люстри поділяються на класичні, світлодіодні, кришталеві, в японському стилі, з елементами флористики, дерев'яні, до речі, останні – це нове віяння моди. Головне, коли ви підбираєте люстру, ви повинні зрозуміти, чи буде вона гармонійно поєднуватись із меблями, картинами і відповідати стилю вашої оселі. В магазині Light Electro можна знайти варіант, який підходить за стилем, формою та ціною покупцю з будь-яким достатком. Тут асортимент люстр просто вражає. Це і ексклюзивні, дизайнерські, класичні моделі, а також є варіанти економ-класу. При такому величезному виборі ви знайдете саме те, що вам необхідно для створення приємного освітлення приміщення. Люстра, бра, світильники повинні бути завершальним елементом декору кімнати. Величезна різноманітність видів люстр і матеріалів, з яких виконані плафони, дозволять підкреслити вибраний стиль інтер'єру. Етнотехно, ретро, романтичний, гламурний. Можна ще довго говорити про стиль. Слід пам'ятати, що темні кольори плафонів будуть поглинати світло, а світлі, навпаки, відображати.
В нашій мережі магазинів у нас три магазини. Ми торгуємо різними видами електропобутових товарів, кабельно-провідникової продукції, енергозберігаючими лампами, світодіодними лампами. От. Товар у нас сертифікований. Ми в нашому є великий вибір електродрелів, шліфувальних машин, шуруповертів різного виду, різної потужності. Товар гарантійний. Так само у нас кабельно-провідникова продукція, різний вибір, широкий вибір товару різного провід, різного переріз дроту, сертифікований кабель. От. І такий різний інструмент. Сверла, допустимо, пласкогубці, кусачки. От. Вибір великий у нас енергозберігаючих ламп. Енергозберігаючі лампи у нас користуються великим попитом в нашому магазині. От, лампочки у нас на 3 роки гарантії. Лампочки. Людина, якщо перегорає лампочка, приносить, ми її заміняємо на нову лампочку. І зараз велика тенденція йде на світодіодну лампу. Світодіодна лампа, вона в 50 разів більше служить, ніж звичайна лампа. От, на лампочку 5 років гарантії і в 10 менше вона споживає електроенергії, ніж звичайна лампа. Тобто ми купили лампу і, відповідно, платимо менше за світло, за електроенергію і економимо цілу не тільки в себе, допустимо, в квартирі чи в будинку, і заодно економимо в цілому по країні світло. Лампочки абсолютно безвредні. Лампочка, ну, можна сказати, це лампочки нового покоління, які служать довго, і люди задоволені, клієнти наші, які приходять, які попробували цю лампу і переходять потихеньку на такі. В нашому магазині близько 10 тисяч найменувань продукції, різної продукції. Вся продукція сертифікована і якісна.
Кришталеві люстри вражають прекрасним творінням рук людських. Вони втілюють у собі все саме гарне і оригінальне, що могла придумати людина. Тому шанувальників і справжніх цінителів такої краси справді багато. Тут дуже багато люстр, світильників, бра, але, як правило, виділяють різні стильові напрямки люстр, приміром, кришталеві, виконані в класичному дизайні, є підвісними. Вони чудово підходять для приміщень, в яких дуже високі стелі. Для кімнат з низькою стелею краще вибирати стельову люстру. Тому потрібно при виборі люстр продумувати усе, адже кожному хочеться створити у своєму будинку затишну і теплу атмосферу. Для того, щоб вміло користуватись таким інструментом, як штучне освітлення, потрібно багато спостерігати. В кафе, в ресторанах, в салонах одягу, в помешканні своїх близьких та друзів. Спостерігати і вивчати, як те чи інше джерело світла працює в інтер'єрі. І зробивши ряд висновків, спостережень, ви тоді вдало зможете експериментувати і на власному об'єкті. А головне, відвідайте мережу магазинів Light, Електро та Ел-ка і провода. Саме тут ви знайдете усе, що потрібно, надійної якості та сертифіковану продукцію.